У Дніпровському будинку музеї академіка Дмитра Яворницького двадцять першого грудня відкрилася виставка новорічних листівок двадцятого століття. Експонати охоплюють період від початку століття до кінця вісімдесятих років. Вони розповідають про традиції новорічних привітань в Україні та Європі. Вся колекція була зібрана дніпровською журналісткою Наталією Рикуненко.
Чому я почала їх взагалі купувати і збирати? Ну, так, я журналістка, яка цікавиться історією міста і робила багато телевізійних програм. І мені просто потрібні були ілюстрації для моїх програм, і тому я почала вчащати на наш книжковий базар і купувати, шукати листівки не лише різдвяно-новорічні, а з різних тематик. Ну і так сталося, що частина з них присвячена Різдву, Новому року.
Листівки початку двадцятого століття, створені в Польщі, Німеччині та Австрії, вирізняються вишуканим художнім виконанням. На них зображені традиційні новорічні сюжети – ялинки, сніговики, подарунки Дід Мороз та Снігуронька.
Ми обирали саме українську листівку і європейську листівку для того, щоб простежити еволюцію, символіку, для того, щоб зрозуміти, який вплив має символіка початку ХХ століття європейської листівки, бо воно все взаємопов'язано на нашу українську листівку.
У двадцятому столітті новорічні листівки були популярним способом привітань з Новим роком та Різдвом. Їх дарували близьким, друзям, колегам, а також відправляли рідним, які жили в інших містах або країнах.
Зовсім не різдвяне, але мені дуже подобається підпис, це, може, моя улюблена, одна з улюблених. Підпис такий: «С новым тысяча девятьсот сорок третьим годом на память Миле, лучшему советнику юных годов. Миля, хоть ты еще молода, но речь твоя рассудливая. Миля, я тебе желаю від щирого серця вернуться тобі на свою рідну Україну, увидеть любящего своего отца, увидеть свою зажурену маму, єдиного братика и престарелу свою бабусю, а потім увидеть сестричку. И после этого всего в тебе желаю повстречаться с хорошим кавалером и выйти за него замуж». А, тобто, я так розумію, воно та, написано а, суржиком та російською, українською, але з новим сорок третім роком і зразу постає якась історія дівчина Міля, яка змушена була поїхати з рідної України, але мріє про це, і от тітка їй цього щиро бажає. Я думаю, що зараз таких дівчат дуже багато є, які теж мріють щиро повернутися в рідну Україну.
Виставка новорічних листівок двадцятого століття – це можливість побачити, що листівки – це не просто спосіб привітати з Новим роком, а й дзеркало часу, яке відображає культурні цінності та суспільні тенденції різних епох.